Мої вітання! Сьогодні страва, яка потребує мінімум нашої участі, а результат максимальний, тож готуємо. М'ясо курки, в мене це філе стегна, приблизно 700 грамів, посолити, поперчити. Сіль десь чайна ложка, перець чорний пів чайної ложки, як завжди, все за смаком. Це я додаю трошечки червоного перця гострого, якщо вам не до смаку, ви не додаєте. Олія, звичайно рафінована, десь 2 столові ложки, все перемішати. Сьогодні в мене гречана крупа. Ви готуєте з тією крупою, яку ви більше полюбляєте. Ще я готую рис, потім каша Артек крупа, обов'язково промити холодною водою декілька разів. Ще хочу додати часник. Якщо ви не полюбляєте, не додаєте часник, але часник з куркою смакують. Все отак рандомно висипаю на крупу. Тепер викладаю м'ясо. Духовка в мене вже розігрівається до 200 градусів. Вода один до одного, скільки крупи, стільки і води. Повірте, в цьому випадку цього достатньо, більше води не потрібно. В цьому варіанті приготування достатньо один до одного. Додаємо сіль, перець за смаком. Духовка в мене вже розігрівається до 200 градусів. Неважливо, низ, верх або режим конвекція. Фольга в два слої гарненько упакувати. Все відправляю в духовку на 40 хвилин 200 градусів. Пройшло 40 хвилин. Прибираю фольгу. І тепер нам треба ще допікати без фольги десь 15-20 хвилин, щоб була рум'яна скоринка. Ось і готово, все приготувалось. Вершкове масло, десь столову ложку додайте. Масло <laughs> не зіпсує кашу з куркою. Додайте, так буде аромат вершковий, буде дуже смачно. І вуаля, страва готова. Мінімум вашої участі, мінімум часу на кухні. І супер обід готовий. Додаєте зелень за смаком, ту, яку полюбляєте. Порціонно розсипаєте, насипаєте і обідаєте або вечеряєте всією родиною. Сподіваюсь, вам правда буде смакувати так, як і нашій родині. І смачного!